Цікава інформація. Наступна османсько-перська війна 1623-1639 років називалася війною за контроль Месопотамії. Одним з найбільших досягнень цієї війни було відвоювання Багдаду іранцями, тобто персами. І це був ще один неабиякий удар по іміджу османів. Загалом початок війни йшов на користь персів. Вони впевнено просувалися вглиб Месопотамії. А османи, в свою чергу, стабільно втрачали територію за територією. Проте зовсім скоро війна зайшла в глухий кут. Перси не змогли розвинути успіх, а османи заключили перемир'я з Габсбургами і перекинули значну частину військ на схід. Війна переросла у затяжну і супроводжувалась постійними набігами, в результаті яких території спустошувались, а землі переходили з рук в руки.